На сьогодні призначені примусове виконання судового наказу дев'ятсот десять дріб сорок сім сорок сім дріб шістнадцять від дванадцятого нуль четвертого двадцять першого року Господарського суду міста Києва про зобов'язання міжгалузевого науково-технічного колективного підприємства «Лана» повернути Київській міській раді земельну ділянку площею вісімсот двадцять вісім п'ятдесят один квадратних метра, обліковий код шістдесят шість дві крапки чотириста тридцять вісім дві крапки нуль вісімдесят один по вулиці Паркова дорога два А на острові Труханів в місті Києві, яка використовується для експлуатації та обслуговування нежитлового приміщення, привівши земельну ділянку придатний для використання стан, попередній стан. Представник боржника наявний, стягувач, представник Київської міської ради наявний, виконання сьогодні призначене на десяту годину за участі, за участі благоустрою та працівників поліції. Роз'яснюю вам, що попередньо було виконано рішення частково шляхом звільнення земельної ділянки від парасоль, лавочок, стовпчиків, освітлення.
Парасолі в одиночному, будь ласка. Одну парасольку ви зібрали.
Добре, дякую, що уточнили. А ви як так обізнані в виконавчому провадженні?
А ви ж були, ви не пам'ятаєте мене.
Ні, не пам'ятаю.
А я вас чудово пам'ятаю. Ви моє майно забрали, як ФОПа.
Парасолі. Майно було передано на ка пе «Благоустрій», на зберігання, ви маєте право його забрати.
Ну, звичайно, вам же ж заважає один, одна парасолька і один столик. Ви приїхали по факту до ФОПу.
А не до ФОП. Ви ніхто, як сторона провадження.
Це ви, ви, це ваша суб'єктивна думка.
І не представник.
Не...
Залучайтесь, будь ласка, в суд, як третя особа.
Залучайтесь, ви приїхали до мене в кафе. До мене в кафе ви приїхали на сьогоднішній день.
До вас в кафе.
Да, абсолютно вірно.
Документи на цю будівлю показуйте.
Зараз вам покажу, будь ласка.
Показуйте документи на цю будівлю.
Будь ласка. Сьогоднішнім днем з єдиного державного реєстру зроблений витяг. Скажіть, що тут є незаконним. І рішення суду покажіть, на яке ви тільки що ссилались, обіцяли мені показати. Покажіть, будь ласка.
В реєстрі судових рішень рішення суду.
Ви тільки що сказали, я вам зараз покажу.
А на якій підставі я вам маю показувати рішення суду?
Ви ж тільки що попросили мене надати вам.
Ви мені даєте.
Я вам надаю.
Реєстр.
Дата прийняття рішення про державну реєстрацію. Рік.
Витяг з єдиного державного реєстру.
Називайте. Рік називайте. Право власності за Лани зареєстровано.
Я його надала.
А ви хто?
Я ФОП, який користується даним майном.
А я вас попросила надати мені документи, які підтверджують право.
Будь ласка, документи. Договір безкоштовного користування нерухомим майном. ФОП Іващенко Ілана.
Рішення суду, на яке ссилається державний виконавець, скасовано рішенням Верховного суду
Це договір користування.
А чим же ж ви заключаєте договір, чим користуватися, якщо майно не зареєстроване
України від дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Як не
на праві власності?
Як не зареєстроване?
зареєстровано, якщо ми вам показуємо витяг?
Вам витяг сьогоднішнім днем дають.
То в мене є витяг, де скасовано.
Так це, ви
Ну, може, у вас він не є нечинний.
Так воно
знаєте, що це...
Ми
Давайте свіжий зробимо.
сьогоднішнім числом.
сьогоднішньо.
Зробимо свіжий?
Давайте ро- робіть свіжий, будь ласка.
Давайте свіжий зробимо.
Ви здійснюєте тиск на мій бізнес.
Я взагалі стою, що навіть на територію на вашу не зайшла.
Слухайте.
Чи я на дорогу здійснюю тиск?
І ще...
Ви хочете його якимось категоричним чином виконати для себе? От сторона прийшла і каже, ця сторона по- довела свою законність перебування тут раз.
Або в законних підставах, да.
Вам доводить свою.
Я, я трогаю цю сторону.
Та ця сторона
Конечно.
Я трогаю.
закон, вона не тут. Ви питаєте, яким чином?
Конечно, вы трогаете.
Я чіпаю.
Вы оскорбляете, тихо кричите.
А він тільки що, а він тільки що довів повністю свої, е, за те, що порушуються його законні інтереси.
Що?
Як ви можете виконувати це рішення, якщо зачіпаються його інтереси? Того він і тут знаходиться.
Давайте розпочнемо з цього, що кожне рішення суду є обов'язковим до виконання на
Ну.
Це
території
Абсолютно правильно.
звичайно,
України.
Да.
звичайно.
Абсолютно вірно. Ну.
Або читайте, будь ласка, рішення, що встановив суд.
Що?
Читайте, будь ласка, останній
Читайте, прочитайте нам, будь
Я
Рішення, да.
ласка.
ж зачитала,
встановив.
Резолютивну
Встановив
я ж
Вам
частину.
результативну
прочитати?
зачитала, як тільки прийшла.
частину. Зачитайте, будь ласка.
Встановив.
Я ж зачитала, як тільки
Ну,
Там є щось про
прийшла.
ви, напевно,
знесення, демонтаж будівлі. Ще раз.
Там є приведення земельної ділянки
Да, ще раз.
департамент.
придатний для використання стан,
Ріш.
А як ви собі це
Да,
попередній стан.
розумієте?
попередній стан.
Ще раз, будь
Ви як державний
Який
ласка,
виконавець, відповідно до
Постанову
попередній стан?
закону.
Північного апеляційного суду читали?
Звичайно, є рішення.
Про що постанова?
Постанова Північного апеляційного суду залишити рішення господарського суду в законній силі.
залишити суду.
Тобто ми вертаємось до рішення господарського суду.
Правильно. Правильно.
Прокуратура, звертаючись е, від е, імені Київської міської ради до господарського суду, мала б е, в позові вказати, яким саме чином привести до попереднього стану, якщо вона рахувала, що це тільки шляхом знесення.
Так.
Тепер ви запросили Департамент земельних ресурсів забезпечити належного представника з документами, які будуть підтверджувати попередній стан земельної ділянки.
Так.
Чи є на сього... на зараз представник департаменту земельних ресурсів з документами?
Ну, дивіться, я би, може, і знала, якби тут не набігло мільйон людей.
Ну так ви... Так ви з собою скільки привезли, скажіть, будь ласка.
А, це, це претензія до людей? Це претензія до людей?
А при чому тут, да?
Це, ну, тобто ви їх запросили. Вони приїхали? Вони є?
Що департамент землеустрою не приїхав, мені це не перешкоджає виконувати рішення.
Це перешкоджає виконувати
І
Перешкоджає...
рішення, тому що ви не знаєте, до якого попереднього стану, не знаєте, не встановлено, не встановлено в виконавчому провадженні, який попередній стан земельної ділянки.
Я знаю, тому що я вже не перший раз на виконанні. І виконання до цього було виконано частково. І було встановлено до цього все. Ну,
Там немає документів, які б підтверджували, що попередній стан земельної ділянки без будівлі.
Лана ця, цю будівлю, почуйте мене, не будувала.
Ви сказали, є рішення суду.
Від незаконної забудови.
Рішення суду про скасування права власності скасовано Верховним судом. Жодного рішення суду немає про скасування права власності. Ви нагло брешете, розумієте?
Кому?
Мені зараз стоїте під камеру, нагло брешете.
І собі теж. Ну, всі тише, не, не, не кричи.
Тому вона її послали в останній день роботи.
Просто немає їм куди грошей дівати.
На кохання.
Розумієш?
Звісно, і це ж в останній день роботи.
Тому що вона знає, що вона порушує закон.
Прошу наполягти на тому.
І вона вже підсудна зараз, якщо на неї запис- написати заяву.
Я не маю. А може не знаю.
А, поліція, ну є, якісь представники поліції є.
Лана.
В формі є, не представляли.
В формі є, не представлялися.
Лана.
Ну, ми запитаємо, не скажуть, але питаємо.
Міжгалузов... Міжгалузеве науково-технічне колективне підприємство «Лана».
Іващенко Антон Андрійович. Слідчо оперативно хочемо заяву писати.
Мені прям терміново.
Ні, Дніпровський, Дніпровський, Дніпровський. Труханів острів, Труханів острів, Паркова дорога два А.
Що ви не є? Дивіться.
Тоді покарайте К М Д А, покарайте самі себе.
А воно ж показує.
За те, що ви даєте документи.
А чого ви видаєте тоді незаконні документи?
Ми вам дали лише на
Так ви ж кажете, що це незаконне, правильно, тоді
А вони, вони дають при будівлі, при будівлі.
Так тоді е, це ж не заважає вам е,
працівники поліції ось стоять.
Да.
Користуватися даною земельною ділянкою.
користуватися, ну, тобто ви розпоряджаєтесь, ви надаєте документи, ну, тобто, чи
Тобто вас треба заарештувати, виходить, ви даєте незаконні документи. Ну ви ж
На той, на той
витяг
кажете, що не...
момент вам дали.
е, земельна,
Да?
Мені три роки поспіль дають.
На який момент?
земельна, земельна ділянка на
Три роки поспіль. Три роки поспіль.
А він мені показує старе.
сьогоднішній день, чи
Ви нам чітко скажіть, будь ласка, зазначено в рішенні суду про демонтаж будівлі чи не зазначено?
Показую вам. Воно скасовано.
Це була наша ініціатива. Чи не наша?
Яка?
О, під камеру, будь ласка.
Ну, з приводу того, щоб зносити.
Ну, ва...
Під камеру.
не
Чия
А чим мотивовано?
може бути ваша ініціатива.
ініціатива? Чия ініціатива?
Є рішення.
А чи, а чим мотивовано?
Правильно. Що значить, що значить ініціатива?
Ви розумієте, що є рішення суду, і воно повинно бути виконано
Ваша
Ну, так ми ж і
чітко. Воно
ініціатива.
виконуємо.
О, це чудово.
лише суд може вирішити про демонтаж будівлі. Ви самі
Суд виріш- вирішив повернути нам, правильно?
Є
земельну ділянку.
Ділянку, ну,
Ділянку, будь ласка,
До чого тут
як,
повертайте.
будівля?
яка була
До чого тут будівля?
Яка що була? Будь ласка, читаємо. Вирішив зобов'язати міжгалузеве повернути земельну ділянку, придатну для використання стан, попередній стан.
прописана. Повернути. Ну, попередній стан.
Який? Ну, ви, ви трактуєте рішення, як ви хочете.
Ну, це іде туди. Ні, чому?
Будь ласка,
Ну, ви трактуєте, як ви
Попередній
рішення.
хочете.
стан.
Який попередній стан?
А попередній стан який був, ви знаєте?
Який? Ну, попередній стан встановлено, що незаконна забудова.
Встановлено судом? Який? Який? Як? Де, де
Це ви так вирішили?
Як це
написано?
Ти ви ж тільки
незаконна
Де
що сказали,
забудова?
написано?
Де написано незаконна забудова?
це ваша ініціатива.
Хлопці, прекращайте.
Це ваша ініціатива, ви тільки що під камери
Забудова, суд сам же
Та
Ви сам, ви
сказали.
нема, блядь, незаконної забудови.
трактуєте рішення, як ви хочете. Ви розумієте?
Дивіться, Верховний суд України, будь ласка, від двадцять третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Да. Попередній стан. Який був попередній стан? Може, тут динозаври стояли?
Читаємо конкретно.
Забудови.
Читаємо.
Я собі
Вам показати?
на який
Давайте.
забудова з яких, блядь,
І ще раз, рішення Верховного суду.
найчас, на час Київської Русі?
п'ятдесят сьомого року, ви чо?
Чекаємо. Постанову окружного дві тисячі шістнадцятого року скасувати. Скасувати.
Ну, ребята, ну есть документы, а вы занимаетесь херней.
Верховного суду. Згідно Конституції сорок першої України ніхто не може бути позбавлений права власності протиправно.
Їхнє рішення є наше рішення скасувати те рішення.
Право власності є непорушним. дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Якщо ви вважаєте, що ця
Будь ласка, у вас жодного
Как так?
споруда повинна бути демонтована,
рішення суду немає. І ви сейчас мені приходите, і Фещенко Іра, которая последний день работает, последний день сегодня работает, так я вам кажу, щоб ви знали, вона останній день працює, вона до мене приходить
Також це я не можу сказати, останній чи ні. Яка різниця?
Вона тільки що сама
і починає
Останній чи не останній?
сказала.
казати, що в мене є рішення суду, яке скасувало.
Так где?
Это ложь, чистая ложь. А вы все приезжаете, вы даже не вникаете в это, вы даже не хотите вдуматься, что
Это где? Ну это же неправильно, ребята, это беспредел. Это тупо
Правильно, ми були в
происходит.
полицейский беспредел.
судах, ми знаємо, що було в судах.
Та в яких судах? Ось суди.
Вас адвокат.
Ця будівля заважає вам користуватися земельною ділянкою, правильно?
Відповідно до рішення суду, так.
Відповідно до рішення суду, ви мені її три роки в оренду за гроші здаєте.
Ну як це?
Ну, може бути, я не
Ну як це?
Ну так как?
знаю.
Ну так а хто знає?
Я не бачив документ.
Хто
То це вже
Ну, не, ну
знає?
називається кон-
Вам
ребята, ну это же не
це вже
здаємо в
Хто
серьезно.
оренду
знає?
називається, це вже називається
лише.
Ты сначала взял лаве, теперь
конклюдентна дія, якщо так
Вам здають в
пришел и сносишь.
берете.
оренду лише оцей
Значить, визнали.
Так яка різниця?
невеликий кусок, а не будівлю.
Мені його здають. Це частина цієї земельної ділянки, яку ви кажете, ви не можете використовувати. Так ви з мене деньги знімаєте. И не можете
Якщо,
Ну, так я вам не
ее
почекай,
можу сказати, хто
использовать. Так а
якщо, якщо ви здаєте в
знімає з вас гроші.
кто может сказать? Зови кто может сказать?
оренду і даєте дозвіл, то це конклюдентна дія, визнали повністю всю законність дій.
Зови Фещенко, зови полицию, зови С Б У. Давай, кто может сказать? За кому я деньги плачу?
Документ у вас є, що?
Я вам плачу в КМДА.
Я ж не знаю, кому ви платите.
Ну так а кто знает? Никто ничего не знает. Так что вы тогда сюда приехали, если вы ничего не знаете?
Ну, там ми приїхали за рішенням, виконувати
Я кофе можем
Яке
рішення суду.
угостить.
рішення суду? Вот, скасовано. Право власності на будівлю є в єдиному державному реєстрі. Я вам надав, тільки що сьогодні зроблений. Надав чи не надав? Скажіть, будь ласка.
Воно
Тепер дивіться, оці всі будівлі построєні в п'ятдесят сьомому році.
Добре.
За- Зробіть запрос в Б Т І.
Це наша справа. Не знаю, вот наші всі документи, витяги.
П'ять будівель на бу- цьому острові построєні в п'ятдесят сьомому році.
На сьогоднішній день, сьогоднішній день зроблено витяг про власності нерухомого майна.
І це не самобудова. Ви якщо йдете, як в п'ятдесят сьомому році, ну давайте напишемо до Сталіна, там
це незаконно, кажу,
Ну,
комісаріат.
відповідно до рішення
дивіться, якщо ви хочете,
А чого там тут
суду.
щоб Лана привела попередній стан, то попередній стан, яким Лана користується цією будівлею, це наявна ця
законно?
можемо надати документи вам.
будівля.
Да.
Розумієте?
Написать заяву и уйти с работы.
Вы, вы киевская администрация, да? Почему вы не смотрите за э, бомбоубежищами?
Но там нет, нет, он показывает решение суда, но там нет, что снести.
Они в каком стане находятся? Сейчас люди гибнут.
Ну вот.
А вы занимаетесь, а вы занимаетесь неправомерными действиями, понимаете?
Ми виконуємо рішення суду.
Нет, решение суда вам мы показали вам.
Можете зайти подивитися, є рішення суду.
Не, зачем? Вот вы при...
Да нет ничего.
Все.
Молодой человек.
Вы сюда пришли.
Вы ж совесть не имеете вообще, у вас совести нет никакой.
Можете подивитися.
Да не, ну у молодого человека нет совести. Вот посмотрите на его лицо просто.
Нет, совесть у него есть. Тільки надо по-чесному працювати по-чесному, правильно?
Да вообще нет у него.
Ні, у кожного, у кожного є совість. Але пані, подожди.
Сколько вам заплатили, скажите? Да, не, не, не надо рассказывать. Не надо рассказывать.
Лише зарплату.
Да нет, это вы, это вы пойдите расскажите кому-то, да.
Ну, ви як хочете, так і собі і думаєте.
Як до вас звертатись?
Мгм.
Ви ж останній день, що до вас звертатись? Вас же підставили для того, щоб на вас все і повісити, навірно.
Звичайно, я ж третій рік виконую це провадження, щоб на мене все повісили мій останній робочий день.
Ну, так пра- а чого ж ви уходите з, зі служби, так і не виконавши, не довівши до кінця?
Ні. Не хочу працювати більше.
От правильно ви робите.
Не хочу більше працювати.
Тому що совість, мабуть, десь прокинулась, да?
А от чому рішення суду не виконується, це питання.
Тому що совість прокинулась, не хочете працювати.
У мене совісті нема, у нас коли на роботу беруть, там критерії є. Совість або досвід.
Ну, так і воно так і видно.
А що таке совість? От я не знаю, що таке совість. Я ж кажу, у мене її нема.
Я як представник
Я перепрошую.
В любом случае заявник ФОП.
ще, а, ще. Да, заявник щас я
Да, да, да. Зруйнують майно, да. Майно, яке.
Департаменту земельних ресурсів поїхати з документами. Спроба відбувалась вчинення виконавчих дій відносно незаконної, незаконного знесення будівлі. Прибув державний виконавець і намагався виселити ФОП, який займається підприємницькою діяльністю тут легально, і прибув з рішенням суду, в якому взагалі не вказано щодо знесення відповідної будівлі, яка знаходиться за моєю спиною. Ми, як могли, заперечували проти проведення даної виконавчої дії, тому що вона є незаконна. Була викликана додатково поліція, які зараз приймають заяву від приватного підприємця. Є побоювання відносно незаконних дій, як у нас іноді відбувається, що пожар вночі, але будемо спробувати не допустити таких провокацій. Сподіваємося на те, що ми будемо почуті Київською міською радою, головою, і це питання вирішиться в рамках закону.
Сьогодні відбулися незаконні дії з боку державних органів, а саме тиск на бізнес, який розміщений тут на Парковій дорогі два на законних підставах, відповідно до договору, який укладено, відповідно до ліцензії, реєстрації потужності. Працівники виконавчої служби Дніпровського району без законних підстав приїхали, щоб демонтувати нежитлову будівлю. В рішенні суду взагалі не зазначено про демонтаж цієї будівлі, проте, як на думку, на думку їх власну, вони мають право її демонтувати. Вважають дані дії незаконними, такі, що будуть оскаржуватися подалі в суді, оскільки ми бачимо, що вже тиск здійснюється на протязі не одного року, і це вже другий приїзд за останній там місяць з боку державних органів. Рішення законного суду немає, проте тиск здійснюється. Тому будемо вірити в те, що закон все-таки переможе, що е, правда і закон буде на стороні нашій.
Доброго дня. Мене звати Іващенко Антон Андрійович. Я фізична особа-підприємець, яка здійснює свою законну підприємницьку діяльність з дві тисячі двадцять першого року на території Труханового острову за адресою Паркова дорога два А. Всі повністю дозвільні документи, вся документація в мене в повному порядку. На нас на сьогоднішній день зі сторони діючої влади здійснюється тиск. До нас приїжджають незрозумілі люди з незрозумілими вимогами, без жодного рішення суду. Зобов'язують мене, наполягають на тому, щоб я виносив всі свої речі, всі св-, все своє обладнання, змушують мене зачиняти свій бізнес, з якого я сплачую податки з двадцять першого року безперервно. В двадцять другому році ми створили громадську організацію «Труханівці», яка дуже сильно не подобається діючій владі та представникам Каленським від К М Д А, які є на сьогоднішній день на території острову. Після нашої організації, громадської організації, на нас почали проявлятися тиски з усіх можливих боків, законних і незаконних. На нас тисне безпосередньо виконавча служба, нам перешкоджає нашій діяльності «Київпарктранссервіс» в особі Катерини Каленської, яка не надає перепусток не постійних, не гостьових. Ми всі заблоковані, вимушені їздити по зустрічній смузі руху і все інше. Віталій Володимирович, звертаємось до вас. Приділіть нарешті увагу, невже нема куди діти бюджетних ресурсів так, у такої кількості? Ця кількість ресурсів, які ви виділяєте на демонтаж нашої будівлі, що є повністю незаконними, вистачило б набагато корисніших справ. Віталій Володимирович, надайте нам якусь довірену особу, яка з нами переговорить, хоча б раз, не бійтесь нас, вийдіть з нами на зв'язок.